Анатолій Михайленко. Дорога пройдена двічі. Розділ другий, частина друга. Дмитро Нагірняк об'явився тільки восени. На той час Антон займав в окупованому місті таке становище, про яке ще недавно й не мріялось. У нового кербу, до якого настановили німці, сліпий Назар записав хлопця своїм онуком, сином Степаниди, єдиний годувальник, опора трьох старих немічних людей. Тодось Корсун, чоловік Дарининої сестри Марії, допоміг і Дмитрові влаштуватись на борошномельню. Антон часто бував у Корсуні, вони мешкали в чотириповерховому будинку, що височив у глибині двору, серед приземистих бараків. Йому подобалося це спокійне, немолоде подружжя. Все життя Тодось працював на міській борошномельні. Він там знав кожного, і його всі знали. Не полишав роботу аж до того дня, коли в місто вірвались фашисти. Кілька днів не виходив з двору. А коли німці оголосили, що всі мусять повернутися на попереднє місце роботи, зібрав свою традиційну торбину і пішов. Жити за щось треба, якось винувато пояснив він Антонові. Щось і сім'ї перепаде, і сусідам. Тодось і не крився, що носить додому борошно. Не раз Дарина прибігала з вузликом і до хорошків. Це вам подарунок. Антон давно накинув оком, от би й собі влаштуватись на борошномельні. По-перше, можна буде підтримати продуктами родину, яка назвала його своїм годувальником. По-друге, і своїх хлопців об'являться ж вони колись. По-третє, вільніше почуватись в окупованому місті, останнє важило чи не найбільше. Проте він не квапив Тодося, нехай той сам упевниться, що Антонові варто допомогти. Такий час невдовзі настав. Якось, коли Дарина привела Антона погомоніти з Тодосем, господар з нарочитою байдужістю сказав: «Якщо не думаєш шукати роботу, то можна й до нас. Людей не вистачає, але беруть не всіх підряд, а я б міг і слово замовити». Я ж пшениці від жита не відрізню, Антон невміло приховував радість. Хе, невелика мудрість, навчишся. Став Антон мукомилом, як один з найбільш старатливих робітників, згодом одержав нічну перепустку. Машини працювали і вночі, правда, не завжди, тільки тоді, коли була електроенергія, та баржі підвозили по Інгулу зерно. Тепер Антон не виводив сліпого на сонце, і сонце вже не те, що було, остигало на осінь і часу обмаль. Проте сам порався у дворі кожну вільну хвилину. Якщо не було роботи, то знаходив, треба бути на видноті, а раптом частенько й сам ходив по місту, але не на Комінтернівську. Але на Комінтернівську зайти жодного разу не зважувався. Дмитро його знайшов сам. Серед білого дня Антон, як завжди після нічної зміни, порався біля повітки. Зайшов у двір, спитав води напитися. Антон аж ротом зіпнув, ніби повітря йому забракло. Невже справді Дмитро щохвилини, щомиті ждав, а коли прийшов, не міг повірити. Розставив руки, хотів схопити в обійми, та Дмитро холосно, холодно блимнув очима, остудив своїм поглядом Антона. Ти що, з розуму спав? Ним де можна поговорити? Антон сторожко озирнувся всебіч, на всебіч, кивнув на двері повітки і шмигнув за поріг. Антон за ним. Потім визирнув і причинив двері, залишивши невеличку щілину. Розказуй, ти, бачу, міцно тут осів, хазяйство завів. Антон завважив у Дмитрових словах ніби осуд, невдоволення чи, може, насторогу. Дмитре, ти облиш. Так, я міцно осів, щоб твердіше себе на землі почувати. Для діла треба, хіба ж не ясно? Не тягни, розказуй, як гнідий, де безсеребрений. Наперед тебе хочу послухати, відповів Дмитро. Відчуження не зникало. Бачилися, Нагірняк, наче чогось побоювався. Справді, вони не бачились довго, все могло трапитись. Антон розповів, як потрапив до Хорошків, що то за люди, про своє нинішнє становище. Згадав і Тодося Мукомила, тільки про Дарину чомусь змовчав. Холодні крижинки в Дмитрових очах почали танути. Ти не ображайся, Антоне, час такий, собі не завжди віриш. Я не ображаюсь, він ждав, що скаже далі, але Дмитро не квапився. Нарешті Антон перепитав, Гнідого бачив? Бачив. А Яшка, тобто Безсеребреного, і Яшка, і Яшко живий, здоровий, уже провів перший сеанс. Нам передали по можливості скоріше легалізуватися. Треба підбирати людей. Наказано пильніше придивитись ще й до товарної станції, елеватора. Ну і, звісно, пильно стежити за аеродромом. Отже, я правильно зробив, не стримуючи вдоволення, спитав Антон. Ти в нас молодець, і знову ледь помітна нотка заздрості чи настороги. А я, я зовсім бездомний. Чим це закінчиться, не знаю. А як твоя явочна квартира? Як і твоя, не можу туди йти, та й гнідий заборонив. Склад на Комінтернівській виявлено, знаєш уже? Ні, звідки ж мені знати, здригнувся Антонів голос. Добре, що дідько не штовхнув мене піти туди, чи Дарину послати, а штовхав же. Цілий місяць не чіпали, вів далі Дмитро, а потім, мабуть, набридло ждати, не витерпіли. Шкода, що ж велить Єгор? Гнідий, поправив Дмитро, я ж кажу, легалізуватися, влаштовуватись на роботу. І раптом вибухнув. А як?
Влаштуватись. Пішов на реєстрацію, паспорт, біте, ось він. Німчик погортав, передав поліцаєві, той теж гортав, гортав, і тоді каже: завтра приходь. Ходив, тривожно вихопилось в Антона. Аби пішов, то, може, оце б з тобою не говорив. А я тебе ще в серпні бачив. Де? Та отут же, на вулиці. Тачку з вугіллям котив. Було? Було, розгубився Антон. Я тебе на зирці аж до двору привів, і діда твого бачив, дрімав на сонечку, як кіт навесні. Чого ж не озвався? А того, конспіратор, Дмитро зам'явся. Той день, коли тут очутились німці, так усе переінакшив, що й сам себе мусив боятись. Потім ще тебе бачив, проходив вулицею, ти дрова рубаєш, біля тебе дівчина, гарна. Чи не оженився часом? Вигадаєш, не до цього, зніяковіло буркнув Антон. І в цю самісіньку хвилину в його мозкові зародилася несподівана думка, і він випалив її, як вистрілив. Дмитре, а давай-но я тебе оженю. Іноді й ти міцно, і отоді й ти міцно станеш на обидві ноги. Дмитро думав, жартує. Я ж одружений, сказав. Антон про це знав. У їхній групі так виходило: троє – Левко Негоденко, Гнідий та Дмитро Нагірняк одружені, Антон та Яків Ковтанюк – парубки. Дмитро любив розповідати про свою Оляну, що то молодята, навесні на травневі весілля відгуляли. Приїхав до себе в село у відпустку, за три дні обкрутив дівчину, задурив їй голову, запаморочив, а на свято і за столи весіль... і за столи весільні сіли. З відпустки його несподівано відізвали в частину, а невдовзі й війна. У тебе в паспорті записано, що одружений? Допитувався далі Антон, захоплений своєю несподіваною думкою. В цьому ні, не записано. Та він же десь на реєстрації. Тим краще, весело ударив його по плечу Антон. Визирнув за двері, повернувся. Давай, поможи. Вони заходилися перекладати дрова в куток, аж упріли. Тепер сідай, відпочинемо і порадимось. Антон підсунув Дмитрові колоду, сам сів напроти. Тебе ніхто й не запитає, жонатий чи ти холостяк, почав знову своє Антон. Головне, щоб вона погодилась. Постараюся вмовити, обіцяю. Можеш ти, зрештою, пояснити, що намислив, гнівався Дмитро. Тобі досі не зрозуміло, треба оженити тебе. Допетрав, ось тоді й матимеш право вільно ходити вулицями, як стопроцентний городянин окупованого міста. Я вже не кажу про квартиру. Навпаки, жонатий чоловік помітно позбавляється свободи, спробував пожартувати Дмитро. Так було колись, а тепер усе навиворіт. А хто ж наречена, уже більш зацікавлено запитав Дмитро. Схоже було, що Антон пропонує вартий уваги спосіб легалізації. Тодося борошномила родичка, Дарина, сказав Антон і мимоволі зітхнув. Чи не та сама, з якою ти дрова колов? Антон не відповів. Незрозумілий смуток обліг серце. Як же легко я розпорядився її долею. Дарина, Даринка.